Доброго дня! Сьогодні 1 липня, 12 година дня, плюс 42. Хочу зробити відео. У мене тут укроп сам собі насіявся. Вийшло таке укропне <laughs> поле. Але ж як гарно, здається, проста така рослина, духмяна, корисна, але як гарно виглядає. Я йому дозволила нарости. Хочу зібрати насіння. Я його використовую в їжу, у мене є замовлення на насіння. Ну і собі на посадку. Я вже по другому колу насіяла його, щоб туди ближче на осінь був свіженький укропчик. Ось яка краса з простого кропу. У мене сорт дуже запашний. Це старий сорт. Мабуть, цьому сорту стільки років, скільки мені, тому що колись я привезла від бабусі насіння з Хмельниччини. І так його залишила. Скільки різних сортів я не купувала, цей кріп самий-самий ароматний, темно-зелений. З нього прекрасні виходять квашені огірочки ароматні. Ось таке поле кропу.